Шляхи подолання розладів адаптації в умовах війни полягають у проведенні психологічної реабілітації. Важливо забезпечити людей необхідною підтримкою та розумінням, що допоможе їм пережити негативні емоції та подолати наслідки стресу. Одним з основних напрямів лікування розладу адаптації є психотерапія. Залежно від конкретної ситуації та ступеня тяжкості розладу можуть використовуватися різні підходи до психотерапії. Одним із найбільш ефективних методів є когнітивно-поведінкова терапія, яка спрямована на зміну негативних думок, що викликають стрес і тривогу. Іншим методом є психодинамічна терапія, яка пов'язана із розумінням глибинних причин розладу адаптації та зі зміною внутрішнього світу людини. Цей підхід містить аналіз міжособистісних відносин, роботу зі сновидіннями та фантазіями. Серед іншого, також практикують групову психотерапію, сімейну терапію чи арт терапію.